Всім привіт! Ми продовжуємо грати Resident Evil вісім. І зупинились ми на тому, що у мене все рівно сорок F P S. <laughs> Окей. Коротше, ми потрапили в замок Дімітреску, не знаю яким чином. Граємо ми за Роуз, дитину Ітана, і вона хоче позбутися своєї монстряської сили. Для цього їй потрібен цей кристал. І щоб отримати цей кристал, нам потрібно зібрати маски. А ці маски фіг знає де. Почнемо ми, напевно, з другого поверха, як завжди. Чомусь завжди хочеться йти на другий поверх спочатку. А, окей. <laughs> Гра вирішила змінити ці правила, про які ми всі думаємо, що треба йти на другий поверх. Ми підемо прямо тоді. Е, я не знаю, я не перевіряв, чи можна від першого лиця, ну, напевно, не можна. Так же раз почали з третього, то давайте так і пройдемо. Я думаю, тут нема першого лиця, тому що тут катсцени також такі, такі, типа, три дешні. О, рушниця, подаруй мені те, що бачили істину трьома очами. Тобі око треба? Ні, тобі треба цей ключ. Цікаво, наскільки довге це аніме. Ой, пф. Яке аніме? D L C. Так, до F P S повернувся. В принципі, грабельно. Тут нічого. Цікаво, чи дають якісь досягнення за це D L C. Хоча якось не дуже можливо. Блін. А дефаться ніяк не можна. Мені подобається в цьому резиденті, що навіть якщо ти стріляєш по головам, вони не стануться. Типу, ти просто влучаєш в них, і вони йдуть собі далі. У них нема такого ж, типу, ай, ти попав мені в око, а, типу, як в четвертому резиденті щось таке. Тобто вони тут не, не стопляться, вони все рівно йдуть далі за тобою. Так, все нормально, я перевірив, чи запис іде. Повинна йти. <laughs> Надіюсь. Взагалі тупо, я навіть не перевірив попередню частину. Треба було перевірити. Over here. Сюди. Окей, чекайте, давайте це справді зроблю. То, що я хвилююсь, щоб нічого не скіпалось. А ну-ка. Секунду, треба перевірити. Так, я подивився, все нормально. Все було записано. О, так, віддайте мені резидент. Сюди. Має допомогти.
If you really want to help, you could back me up against those things.
Якщо хочеш допомогти, захищай від цих тварюк. Я не можу.
What?
Що?
So I'm on my own?
То я сама за себе? Прекрасно.
Great.
Так він ж тобі допомагає.
Що знову з F P S? Господи, нащо я це клікаю лишні кнопки, кнопки, да. А. Коротше, я перезайшов. Ем... Надіюсь, допоможе. Тільки де мене, мене непонятно, де зберігло. А. Аж звідси. Подаруй мені те, що бачу із... Так. Блін, мені знов прийдеться цю тварюку вбивати. Ну, але, можливо, тоді мені... Я хпшку не потрачу. Так, я хп не потрачу. Ну, є один плюс, бачите, в цьому, що я так засейвився. Болторіз. Все, не буду нічого кляцать, щоб F P S не падав. То реально щось одне лишнє натиснеш, вже все. F P S зразу обіжається. Over here. Да, ми знаємо вже.
If you really want to help, you could back me up against those things.
Не можу. Можеш.
What? So I'm on my own? Great.
Тобі і так набої дають. Що жалітись. Його могло бути... Його взагалі могло бути тут. Не будь, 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 могло бути. Не будь, будь, будь. Дайте пересейвим. Так а на що я туди пішов? Що я знайшов? А, болторіз. Куди цей болторіз можна взагалі заюзати? Тут не схоже, що можна. А, тоді нам сюди. Болторізик, куди тебе? А справді, куди його треба? Що я не перевірив? Тріока шафа. Статуя цього. Я не перевірив, оцю двері виходить. А, ні, я перевіряв, там замкнено з того боку. Отут є щось. Це куди? Це сюди. А, це тут знизу, типу. А як мені туди потрапити? Через е, головний вхід? Так я ж не можу вийти ні там, ні там. Що за квітка? Що з тобою робить? Блін, вже почалось. Взяти очищений кристал. Так я не можу його взяти. Мені треба голови. А куди мені той болторіз вставить? Використати? Сюди чи що?
А, серйозно. Ну окей. А що, да реально так в житті легко ламає ці цепочки? Ланцюги ці. Тут росте щось огидне та отруйне. А поряд з ним наша хілочка. Окей. Капець, Ітан такий е, худенький, що його курточка ідеально підходить е, дочці його.
How?
Як? Маска недосяжна. Розбий ядро.
Core.
Ядро?
You mean that gross lumpy thing?
Ти про ту грудкувату гидоту?
How am I supposed to break it?
І як я її розб'ю? Своєю силою.
My powers?
Своєю силою?
I literally came here to get rid of them.
Я ж прийшла сюди, щоб її позбутись. Це єдиний спосіб. Так логічно, використай силу, щоб її позбутись. Гаразд.
Fine, but how?
Але як? Що мені зробити?
What am I supposed to do?
Потрібен підсилювач.
What's that?
Це що? Іди далі через двері. Там підсилювач, типу. Ну, окей. Знай... <laughs> Знайти підсилювач потужності. Потужний підсилювач треба. Е, що це? А, ну типу відкривається, я завжди натискаю F і закриваю таким чином. Замкнено. О, я пам'ятаю це місце. Хоча логічно, я все тут маю пам'ятати в цьому замку Дімітреску. Ці речі можна поєднати. Трава, хімрідина, порох, хімрідина. Можливо, поєднання більше треба бути, щоб вижити. Yes. I know this. I played this game before. Замкнено з того боку. Гаразд. <clears throat> А, ну да, книжки це ж причина, чому не можна перелізти. Та не кипішуйте, не йду я до вас. Тіше. А, ну окей. Дозволимо йому вбити їй монстра, який... Ой. Жінку, яка могла нам допомогти в теорії, хоч якось. Фу, що вони роблять, я все рівно не можу зрозуміти.
Ну окей. Ну, я зрозумів, що такі місця не можна ходити. Та йдіть нафіг. Мені треба потужномір. Підсилювач потужності. Там щось є. Ну, це ми отримаємо після того, як потужнічаємо.
No way I'm walking through Maybe I can find a way across.
Ні, сюди я точно не піду, треба пошукати інший шлях. Можливо, я знайду ви... хід, який йти, коротше. Ну, або так. Або так. Easy. О, я пам'ятаю, да. Ми тут лазили з Ітаном ще. Ну, логічно, ми тут з Ітаном, напевно, всюди лазили. Погнали. Яка довга драбина. О, так. Ми щось тут важливе також знаходили. А де потужномір? Дайте мені потужномітр. Мітер потужності. Найпотужніший потужномір. Нема. Ось він. Ось тут. Взяти.
So, what am I supposed to do with this thing?
І що мені з цим робить? Зосередься.
Focus?
Зосередитись.
All right.
Окей. О, це також частина когось, здається.
I feel different somehow.
Почуваюся інакше. Застосуй до ядра спроби.
All right.
Так, подивимося, чи спрацює.
Let's see if this works.
У мене тепер реально світиться цей, якась потужність. Ну, гаразд, ми прокачалися і тепер... Тепер що? У мене набоїв нема. Можна я собі так набої? Зосередься. О, круто. Вау. Вау. Вау.
Давайте так тоді. Угу. Тобто ми взагалі все, що завгодно можемо робити тепер. Потрапляти в місця. А на що я це роз'їв? Щоб тут щось хоч щось лежало? Дякую. Порох. Це добре. Я думаю, мені треба багато набоїв зараз. Ну, погнали вниз. Блін, там була ще одна ваза, я не знаю, чи можна розбивати. Я думаю, не можна. У нас нема ніжика. Ніжика немає. Ой.
If I can't get around it, I need to get rid of it.
Щоб обійти неможливо, доведеться його позбутись. Угу. Так це easy. А я можу тварюк вбивати таким чином? Чи ні? О, зараз перевіримо. Де він?
Oh, it's like I can't quite get a grip.
Чомусь не хоче. Я зрозумів. Не можна. Коротше, на тобі. Посвічу на тебе. А, я згадав, де це тут була картина, тут були дзвіночки, треба було по дзвіночкам фігачити. А тут колись було вікно, але вікна нема тепер. Цікаво, чому? Як так? Це не недопрацьовка. Ну, гаразд, це просто спогади, тому тут все по-іншому може бути. Тут не поспориш. Не посперечаєшся. О, прокачка для пістолета. Модифікували. Лемі? Лемі. О, шістнадцять набоїв у нас. Ми круті. Угу. Це десь прям е, дупі-дупі якісь. Що це таке? А, це вазончик. Набої тут будуть. Дякую. Ну ми круті, у нас суперздібності тепер. А, так далеко не можна, да? Окей. А зараз? Що, все ще не можна? Можна. Оце якось занадто легко. Я так думаю. Так, він в будь-якому, да, випадку нам заважає.
Nice. Ну, блокувати урон ми тут не можемо, як в попередніх частинах, я вже зрозумів. Так, а на що мені тут розморожувати? Це щось інше? Я тут не був? Був. А, так я назад повернувся, все правильно. Там мені робить нічого. А, ні. Я назад повернувся не в тому сенсі. Не туди назад. Ем, як, як мені повернутися? <laughs> Сюди наліво треба? Створення набоїв. Де так пастка? Ну, третього лиця явно легше стріляти, тому що ти знаєш, де твоя моделька. Це єдине, на мою думку, плюс проходження. Але губиться атмосфера. Як я і казав, від першого лиця ти відчуваєш, наче ти за цього персонажа граєш. Тобто ти є ним. А від третього ти розумієш, що ти просто за когось граєш. Ну, можливо, вони так і хотіли передати, що за Ітана ти ніби ж головний герой. А за Роуз просто ти за неї граєш. За фігня то відбувається. Я думаю, мені треба багато набоїв. Забрати маску. Заберу. Ну, крутий у нас потужний мір, він справді дуже багато допомагає. Туди не можна, тут одне око, до речі. А що це за тварюка ходила? Це хто? Хто то було? Маску? Бронзова. Окей.
Oh, I finally got it.
Є нарешті. Що там за одне око, мені цікаво? А де воно? Ай, неважливо. Можна з цієї сторони? Не можна, треба туди піти. Е. Ну, раз не можна, так ми обійдемо. Ауф. А що це таке? Його можна зламати? О, можна. Ламайся. Молодець. Ой, зараз F P S впаде. Як ця ваза. Дивіться, ми заходимо сюди і зразу мінус F P S. Відпочинь. Ей.
І все? Просто відпочинь. Щось не так?
Everything!
Усе не так. У цього всього не мало бути.
None of this was supposed to happen. No.
Тоді чому не йдеш?
The reason I came here hasn't changed.
Ні, моя мета не змінилась. Мені потрібен кристал.
I need that crystal.
На.
Thank you.
Дякую. Тримай, типу, він сказав. <laughs> На. <laughs> Нормально так екранізували. Просто на. Е, ще щось буде. Хоча нас щось зберігло, можна не зберігатись. Дайте поставлю ці маски. А, я правильно поставив, дивіться. Я думав поставити ці маски, коли вже всі знайду. Тепер ми можемо сюди потрапити. А тут ми щось можемо зробити? О, до торгаша можна зайти. Цікаво, що там буде, якщо він там не сидить. Типу, що замість нього буде? Він ж там не сидить, правильно? Ем. А ну-ка. Не сидить. А, замість цього просто стіл такий. Е, колба. Таке, а я її кудись можу потім поставити? Цікаво. Трава. Ну, тут, я не знаю, на що я сюди прийшов. Ну тут просто якась сюжетка, інфа, лор. Всі справи. До речі, я його читаю. В плані потім сам. Не на записі. А ви й самі теж можете. Щит. Ну, давайте я все обдивлюсь тут. Можливо, тут також можна щось відкрити завдяки моїм здібностям. Не можна. Капець тут сенса маленька якась. Із-за того, що це третє лице, тут, типу, сенса інша. Ну, гаразд, я думаю, це не на три частини, це буде набагато більше. Погнали на другий поверх, я думаю. Просто чим більше я запишу, тим мені легше буде вибрати прев'ю, назву і так далі. Ем... О, давай. Трішки. Ні? Дивіться, отут нас... А, я бачу. Ну, привіт.
З цієї сторони, ну гаразд. А що це взагалі таке? Я не розумію, що ми винищуємо? Хто це, що це? Чиїсь кишки. О, мапа. А я і так на пам'ять уже знаю завдяки Ітану. А де торгаш пропав? Той, що тут сидів, бавився. Ага, здорово. Я можу телевізор скинути? Ну і ну, не припиняєш мене дивувати. Зараза. Але скоро ти дізнаєшся, що це здоровило зліплене з міцного тіста. М- мене це не цікавить. А, мені і треба бігти. Сюди. Тварюки загнали мене сюди, але ж де ж він? Одноокий ключ має бути десь у цій кімнаті, але його тут немає. Він точно десь поблизу. Ну нам сказали, його тут немає, йдемо звідси. Дякую. Ітан, ти нас рятуєш жорстко. Я вгорну, якщо це не Ітан. <laughs> Я просто чомусь вірю, що він якось хоч в якійсь формі живий, можна сказати. Ну, мені хочеться в це вірити. О, ще один потужний мір. Візьми. Take this.
Looks like there are more of these.
Здається, їх тут більше. А, дивіться, на справа знизу навіть показує, наскільки воно прокачане. Прикол. Набої. О, дякую. А на що нас так затарюють? Нас нападуть зараз? Зосередься на ворогу. Це я зробила?
I did that!
А, я можу їх просто стопити, але не вбивати. Можливо, потім я зможу. Ага. А дивіться, а мене закінчились. Чекайте, я що, можу лише так пару раз робити і все? І це. Ого, що це? Розкажи. Так, відкрити спорядження, виберіть цю траву. Використати. Е. Обережно. Be careful. Ну я це на боса залишу, я так розумію.
Блін, тут стріляти дуже легко. Ну, дивіться, зазвичай треба шість набоїв всадити. Шостий. Да. А! А, на спейсі можу, дивіться, захищатись тепер також. Nice. І зберегти собі здоров'я таким чином. Хто там двері відкрив? Може, досить на мене нападать? З останнього набоя прибив, ну. А, круто. У мене нічого не залишилось. А так має бути. Вайбово, вайбово. Ам, щось ви тут жили собі. Непогано. О, ключ одноокий. Ну окей. Як же без вертикальної синхронізації ріже екран тут? Але я нічого не можу з цим зробити, доведеться так грати. Тому що мені здається, що вертикальна синхронізація б'є мені касцени, як і минулий раз було. Тому не варто. Ви мене п'ять набоїв, чи мені тебе вбить? П'яти не вистачить. Чи вистачить? Не вистачить. Бляха. Швидше. Use Rose. О, є ачівки. двадцять разів використати абілку. Прикол. Дайте набої. А, тут загадка з картинами, серйозно? Хижаки стоять разом, кожен виділяється на с-, видивляється на свою здобич. У мене картини нема, щоб це зробити. Порожня рамка для малюнка. Ну. М- Я можу почати це робити. Малюнок метелика, він закріплений і не знімається. Ясно? Малюнок вовків, він закріплений і не знімається. Ну окей, тоді виходить. Тут у нас оце. Хто, хто в нас там? Хто жабу може їсти? Ну, павук явно метелик. І все, нам треба знайти того, хто з'їсть жабу. Клас. Мені подобається. Цікаво дуже. Дайте доб'ємо його. У нього ж там одне хп. Іди сюди. Що? А на що я набої знайшов? А, я їх не знайшов.
Все, nice. Тобто по шість набоїв завжди причому. Завжди шість набоїв вистачає. Ем, давайте я тут зламаю. І ми продовжимо в наступній серії. І оцей лут давайте залутаю. Пістолетні набої. Все, я піду засейвлюсь. І думаю, можна на цьому закінчити поки. Блін, класне D L C, мені подобається. Прям реально дуже подобається. Прям офігезне. Шкода, що воно лише одне єдине, але <laughs> що зробиш? Все рівно контента багато. Добре, тоді я сейвлюсь. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного дня. Всім до побачення.